Всім привіт! Можна сказати, зараз негативні новини запишу і думки свої. Як було працевлаштування 5 років назад? 5 років назад приходили до мене пара там сімейна, там молоді, я дивлюсь, ну, поїдете на склади H&M. Ось. По 3 тисячі гривень документи або по 4, делаємо вам візи. Вони їхали по 4 роки, по півроку працювали, по року працювали, і все в них було добре. Зараз як працевлаштовуються? Зараз в 2-3 агенції або в 4 скидаються документи. От, ну ви ж мене дивитесь, от, ну ви скажіть, ну вона так і є. Ось, і ви їдете на вибір. Там працюєте тиждень, там два, там міняєте і гастроліруєте. І от у людей, у заробітчан дуже часто немає квиток на нову роботу. Тому що вони, ну, дуже гастролірують і розбалувались як діти. Ну, якби, ну, така людська природа, їм дали волю, і вони розбалують. Хочу там роботу, хочу там. І ринок працевлаштування дуже сильно змінився. Що зараз роблять в Литві? Зараз ті, хто з 1 вересня війде в силу такий закон, що ті, хто були на початок війни десь в Європі, їх не зможуть зробити гуманітарний прихисток і швидко працевлаштувати. Їм треба буде приїхати, стати на чергу, заплатити 200 євро і виждати робоче ВНЖ. Вот, не гуманітарне, уже, ну, закручують гайки. В Польщі дуже сильна міграція, просто гастролірують люди, там тиждень, там два відробили, там три, ну я ж, ну, це просто сумасшествие. І зараз там теж, я чую, щось ведуть, що не зможе так швидко міняти роботу. Ось, ну, часи дуже швидко міняються, і ті, хто міняють роботи, вони, ну, просто, я ж влаштовую на Дробімекс, на м'ясокомбінат 8, 10, 9 тисяч злотих зарплата, теплиці 5-6 тисяч. Люди не міняють роботу, вони працюють рік. От Наталя в мене там приїхала, якщо бачите, то привіт. Ну, рік відпрацювала, на Дробімекс получала від 6 тисяч злотих зарплата. Ну, зачем міняти, одна робота. А люди зараз в 2-3 агенції скидують документи і вибирають, просто кидають монетку, куди ми поїдемо, там тиждень, там два. І от, ну, розбалувались як діти, ну, гайки закрутять. Ну, вже закручуються гайки, так що, якби, ну, сезона в Польщі залишилось ну, 2,5-3 місяці. Якщо хочете нормально поробити, то є на теплицях 5-6 тисяч злотих заробляєте. Дробімекс, Щецин, можна в Литву влаштувати. Зараз от, дай Бог, дві жінки доїдуть до цього закона і получать гуманітарне ВНЖ і зразу на наступний день вийдуть на роботу. В Литві теж стабільна робота. Так що дуже часи міняються, дуже часи міняються. І люди просто, ну якби вони, ну, просто збожеволіли. Вони одночасно викидують документи, міняють. Я сьогодні влаштовував там маму з донькою, ну, з сином.
17 років хлопець проморочився цілий ранок, проморочився в той синхронер, вносив документи, домовлялись на понеділок. Ні, ми не встигаємо на понеділок, ну тоді, типа, ладно, відказ. Домовився я за середу, пройшло 10 хвилин, вони кажуть: "Ні, ми вже їдемо на другу роботу". Ну як таке можливо? А таке можливо, що вони в три агенції, в дві, в три агенції сразу подають документи і гастролірують. Поїхали на Перлу, там мало годин, отработають 2 тижні, потім поїдуть на другу, на третю, на четверту, на сезонну, на місяць поработають. Ну просто, просто сумасшествие. І я бачу і таких 90% гастрольорів. І я бачу тих людей, які просто осознанно вибирають якусь вакансію і їдуть, заробляють 5, 6, 7, 8 тисяч злотих. Або їдуть в Литву і працюють роками. Вот, ну, гайки закрутяться скоро і, ну, не зможете так міняти роботу. Так що вибирайте нормальних людей, нормальні агенції і заробляйте нормально грошей. Будьте вірними, я не знаю, хоч комусь в цьому світі. До нових зустрічей.